Хо-хо-хо! Щасливого Різдва! Ви на каналі ENTER ESPORT і це шоу ІЗІ КАТКА. Різдвяні олені привезли нам подарунки, і ми починаємо. Правила гри. В грі є ведучий, дві команди та 5 раундів. В кожному раунді є питання та 4 варіанти відповіді, і лише один з них правильний. Якщо команда дала правильну відповідь в перших 4 раундах, вона отримує 1 бал. А в фінальному п'ятому суперраунді можна заробити відразу 2 бали. Команда, яка дала невірну відповідь, має можливість зрівняти рахунок. Для цього один з її учасників виконує покарання, яке обере на столі. І навіть команда, яка дала правильну відповідь, теж може виконати покарання та отримати додатковий бал. Виграє та отримує головний приз та команда, яка набере найбільшу кількість балів. А та, хто програє, буде виконувати найсуворіше покарання. Всім привіт, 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 привіт! Це Адель, Дар'я, Іван, Ваня і SKYLERR. Я вас хочу привітати з наступаючим Різдвом. І в мене таке питання до вас всіх. Скажіть, будь ласка, як ви будете святкувати Новий рік?
Концерт.
Концерт. Тебе вже запланований, так? Концерт?
Да.
Ну, несеться, несеться.
Слухай, не знаю, до Нового року залишилось декілька днів.
Ти не знаєш?
Я до сих пір не придумав. Не знаю. Знаєш, як карта ляже.
Ну, ти поки що не знаєш, як карта ляже, так?
Так.
Угу, я зрозумів. У вас, дівчата, як?
Я вдома з мамою, з братом.
Ти вдома?
Бо Новий рік — це таке сімейне свято.
Угу.
Угу.
Родинне, родинне. А ти, Даш?
В мене родина в різних країнах та містах, тому просека, ялинка, друзі, все стабільно.
Беру тебе в свою родину.
Все клас, я з родиною, так,
Все, ми
А, я зрозумів.
просека, друзі.
порішали, ми порішали.
З родиною на мій концерт.
У тебе корпоратив чи корпоратив?
Да, корпоратив.
Новорічний корпоратив. Я хочу, по-перше, запитати у вас, як називаються ваші команди? Тому що сьогодні у нас таке битва, я не хочу нікого образити, щоб це було темне, світле, боротьба добра і зла. Ми всі знаємо, хто в нас зло головне, але мені цікаво тут саме. Ви можете назвати вашу команду?
Так.
Звичайно.
Валерія, Ваня. Вау.
Команда. Вау.
О, вау! А у вас?
Інста bitches.
Вау.
Ну що, сьогодні команда «Вау», сьогодні Інстабічеси, і що ми тоді розпочинаємо перший раунд. Перший раунд і перше запитання. Який термін використовується для позначення різких та неочікуваних змін сценарію у грі? Ще раз. Який термін використовується для позначення різких та неочікуваних змін сценарію в грі? А. Пінг, Б. Лаг, С. Гріфінг і Д. Плотвич.
А ми маємо тут перешептуватися?
Ні, ви можете все це говорити
Ще раз.
А що ти підглядуєш?
А там нема, там запечатано.
А там немає, дивіться, ще ніхто нічого не може підглянути, тому що.
А можна я так краще <laughs> сприймаю інформацію?
Я теж візуально.
Я теж тоді дам.
Тоді лах, що Лах точно ні.
Я зараз покажу вам. Щоб...
Пінг ні.
Лах, да.
Полагаю, щось. Щось змінюється.
Не.
Можна, да, я просто щоб все було вірно, щоб вони подумали, що наше шоу — це якась грязна подстава. Ти хочеш поглядом проїсти, да? Ні, немає хто перший.
Щас.
Плотвич.
Плотвич.
Так.
Плотвич. Тобто ви думаєте, щось зв'язано з рибкою, да?
А.
Ні.
Я не знаю. Ага.
Тоді пінг.
Лах, лах,
Будь ласка.
Лах.
лах.
Ні, ви можете говорити вголос, як ви думаєте, і думати.
Ми думаємо, що ми розумні, а ви не ні. Лах.
Ага, уже так, бачите?
Плотвич, ми Плотвич кажемо.
Плотвич, вони вже кажуть, що вони розумні, а ви ні.
Лах, ви сказали?
Лах точно ні.
Ні.
Лах, окей.
Не лох, не лох, а лах.
Так, окей, все добре. Тоді команда InstaBitches вибирає варіант Б, лах. Окей, це остаточний варіант. У вас
Плотвич.
Плотвич.
Плотвич. Команда ВАУ обирає варіант Плотвич. І зараз ми дізнаємося правильну відповідь. Правильна відповідь не вгадали ні ви, ні ви.
Не та, не та. Так і знала. Пінг.
А правильна відповідь – Грифін.
А, вау.
Тому рахунок залишається 0-0, а я звертаюся і до вас, і до вас. Хто хоче виконати покарання?
Ну, давайте я, окей. Я люблю бути покараною.
Тоді, будь ласка, обирай. Так, да, ти можеш обрати любе, що ти хочеш.
Цю, тут.
І зачитуй, будь ласка, вголос.
Носик сніговичка. З'їсти моркву, не застосовуючи при цьому руки.
Внести моркву! Приступайте.
Дивіться і запам'ятовуйте, як я це буду робити. Так, тримай.
А тобі, ну, понижче ні, не надо?
Ні-ні, мені навпаки так.
Отак норм? Все. Твою мать. <laughs> Блін. Я хочу за це заплатити. <laughs> Це люкс.
Цей момент буде доступний для спонсорів каналу. Ексклюзивний.
Ну, ще давай, ще один кусок, просто
Вау.
Записуйтесь на мій курс поїдання моркви.
фінальний, фінальний. Супер, супер, супер.
Записуйте Мона 4, 4, 4, 1.
Дуже цей професійно. Все. Браво, браво, все. Ну що, команда InstaBitches отримує один бал, і у нас зараз рахунок 1-0. Поїхали другий раунд і друге запитання. Дуже-дуже, чесно кажучи, складне. Назвіть нового гравця команди Наві, яка команда є дуже відома, на ролі АВП. АВП – це снайпер. Так, команда в Counter-Strike і команда є гравець в ролі снайпера, який замінив легендарного гравця Олександра Сімпла Костильова. І варіанти відповіді, як називається цей гравець, новий гравець.
А як Зевса звали?
Beautiful, Wonderful, Well Done і Рагнар.
Ось такі варіанти є.
А тут просто, типу, ну, наугад треба, дай що те.
Просто назвати, як ви думаєте, просто чисто логічно, це нік нового гравця, який замінив цього легендарного Сімпла.
Ну, beautiful мінус. От або другий, або останній.
А можна?
Начинай. Ми перші, ну давайте ми
А, беріть,
Давай, давай, тяни,
подивимось. Так.
беріть.
тяни. Ну, типу, логіки немає, якщо що. Це просто, ну, вгадати треба.
Логіки, ну як, логіка є, тому що є.
Ну, б'ютік, думаєш, ні, да?
А чому ні? Ну дивися, є людина, у якої нік там Т-45, чи там, типу, Сергій 123.
Ну, а він такий по б'ютіку.
Ну, типу, правильно? Тому, будь ласка, що ви думаєте?
А, подожди.
Озвучуйте, будь ласка, свої думки.
Beautiful. У нас SKYLERR хай вона не побачила
Beautiful, да?
Деякі знаки.
знаки.
Знаки? Скаля побачила знаки. Дивіться в наступному сезоні «Битва екстрасенсів». <laughs> Що темна сторона вам сказала?
Що well done – це прожарка м'яса.
<laughs> Це да. Це правда.
А Beautiful має бути дівчина, тому ми вважаємо, що це Рагнар.
Останнє оце.
Рагнар, так?
Де?
Рагнар.
Чому ви так думаєте?
Тому що beautiful – це дівчина, well done – це м'ясо, а wonderful – це чудово.
Тому що це звучить.
А якщо це дівчина?
То, значить, ми сексістки.
А правильна відповідь – Wonderful!
Все ж таки чудесно, да?
Да, все-таки чудесний, чудесний гравець.
А чого? Ну, там.
Чого?
Там, бачиш, Simple написано через одиничку і Beautiful через один.
Да, Simple через одиничку, і beautiful, і.
Ви, тобто, думали, да, що побачили знаки.
Да, думали.
Лерочка, бачиш, ну все-таки твої знаки тебе підвели. А рахуночок залишається 1-0, і я звертаюся до вас. Може ви...
Що, давай я візьму покарання.
Да? Ну давай.
Так, де вони отут?
Ой, клас, давай.
О Боже.
Отут, отут. Читай.
Голівудський мейк. Приклеїти скотчем вії до брів.
Та це ж взагалі, ну що це таке?
Вії до брів?
Це ж взагалі... Зараз, хвилиночку.
А скільки це буде тривати?
Ні, я би це не робила.
Ану, покажіть.
А як я буду кліпати взагалі-то?
Блін!
Господи. Нічого, зараз. Щас, ви ще зі мною в дивоглядки не грали.
Чого такого складного немає? Дуже гарно, дуже гарно.
А потім хтось запатентує такі тейпи.
100% я впевнений, що це майбутнє. Поаплодуємо команді Лави, отримаєте 1 бал. Браво, браво. Можеш знімати.
Ні, ну подожди.
А, тобі подобається, да?
Воно ніби, знаєш, в тебе такі скотчеві вії.
Як drag queen якось, да?
Да.
Слухай, то є голівудські вії, а це буде pure.
Слухай, а є ж така зараз ця теж тенденція, це тренди такі великі вії, чи ні? <laughs> Напевно, ні, да?
Такі прозорі великі вії, да?
Все, супер. Браво, браво, браво.
Ну що, рахуночок у нас зараз 1-1, і ми переходимо до третього раунду. Третій раунд і таке запитання. Що означає абревіатура ESL в контексті кіберспорту? Єдина система лідерства, електронна спортивна ліга, екстремальні змагання літом і епічні стратегії і логіка.
Епічні стратегії.
ESL.
А що змагання це не С?
Єдина система лідерства, електронна спортивна ліга, а екстремальні змагання. Засмагання може бути тут літом. Тобто вже зрозуміло, що цей варіант точно неправильний. Да. Епічні стратегії і логіка. Передаю вітання нашому редактору.
Мені нравиться, знаєш, HR сидить такий, і так, і мені потрібна ну, людина, яка буде робити епічні стратегії. Ну, якщо не епічно, ну, ми вам не дамо грошей. Знаєш, кажуть, ну, типу, грустному єбалу гроші не дають, а тут не епічному єбалу гроші не дають.
100%, я думаю, якщо ти зробиш це не епічно, ну ніхто тобі не допоможе. Ви пробили там цей якийсь...
Там вже два варіанти мінус, ми тут це вже обговорили. Що ви там вибираєте?
Що? Скажіть, будь ласка, що ви думаєте?
Ну, Б чи В, ну В.
В.
Да.
Ванечка,
Ванечка. А
Те.
Валерія,
Електронна спортивна ліга.
що саме там?
Вадим.
Вадим.
А єдина система лідерства тебе не смущає, да?
Окей.
Щось у вас там... Що ви думаєте?
Это типа через Е, а це через Е.
Ти, короче, за Е.
Електронна. Ну, типа, я за это, да, чисто по буквам, тому що.
Ну, давай, давай по буквам, окей.
Так, тоді, значить, я просто вже сам запутали всіх. Так, значить, електронна, що ви сказали?
Ми обираємо перший варіант.
Єдина система лідерства.
Єдина система лідерства.
А чому ви не думаєте, що може бути епічні стратегії і логіка?
Може бути. Епічні стратегії.
Електронна. Ми обираємо Б.
Ми обираємо Б.
Ми обираємо Б.
Ми Б, ми передумали.
Дивіться, я придумав гру.
Ми ще не давали остаточно.
Я приходжу і кажу, це буде просто епічно. Це буде епічна стратегія і логіка.
<laughs> Ну, ми обираємо електронну спортивну лігу.
Електронна.
Б, от это Б.
Ми теж.
Коротше, електронна спортивна ліга, ви обираєте і ви, і ви обираєте. Слухайте, що ж ви постійно, так сказати, йдете в ногу з цим? З неправильними відповідями, але не завжди з неправильними. Зараз ви сказали правильно. Це електронна спортивна ліга і рахуночок 2-2.
Ура!
Ну а тепер я запитаю вас, хто хоче виконати. Ви можете отримати...
Давайте я.
Ну все, тоді обирай звідси. Яке?
Давай оце мені, да.
Оце? Оце?
Так, вождь червоношкірих.
Так.
Одягти на голову металеве відро, дозволити супернику із рогатки вистрілити по відру горішком.
Це шикарно вообще. Клас, клас!
Так, а ну прибери руки. Поняла? Так, це була спроба номер раз.
Ти отак, ага.
Надо повыше. Надо
Дуже смішно, що я нічого не бачу і я не очікую. Стій, будь ласка!
Давай ще.
Ой, це було вже
Так, давайте останній раз.
Мимо. Все, останній.
останній раз.
Попади просто руками.
Давай, надівай.
Так.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Все, все, ура! Браво, браво! Лєр, браво! Ну що?
Диви, це як ММДМсики, пригощайся.
Дякую, дякую.
Пригощайтеся, так.
Арахіс будеш?
Рахунок. Зараз, хвилиночку, хвилиночку, зараз у нас приберуть.
Да, ну все є.
Підписуйся на канал ENTER ESPORT, тисни різдвяний дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. І скуштуй мандаринку. Ну що, рахунок 3-2. 3-2. Тому давайте піднажміть, піднажміть. І у нас наступне запитання, що означає LAN – турнір в кіберспорті. Турнір, присвячений комп'ютерним мережам, турнір для новачків, турнір з великим призовим фондом і турнір з обмеженим доступом.
А можна гуглити?
А може дзвінок другу?
Кому?
У мене племінник шпилить.
Ті, які грають в ці кіберігри.
А дай ми подивимось.
А можна подзвонити другу, ні?
Ну це ж не це, як це стати, як стати мільйонером? <laughs>
А чо? Ми ж не знаємо, що там за приз в кінці, може там гроші.
Може бути, все може бути. Може там Тесла.
А може книжка по навчанню кіберспорту і термінів?
Тесла, напишіть нам.
Ми вже тут знаємо.
Ну що?
Ми знаємо відповідь.
А тільки хай вони не вибирають нашу відповідь.
Ми не знаємо, яка у вас відповідь, ми ще не дивилися. Турнір плюс можемо так подивитися.
Так.
О, совпав, який ти вибрала. Так, все, вибираємо.
Все, да? Ну що?
Ну, це ти вибрала, так?
Все.
Це.
Значить, ви InstaBitches обирає варіант турніру з великим призовим фондом. А ви що?
Турнір присвячений комп'ютерним мережам там є.
Так як ви інстабічіс, ви маєте знати значення слова LAN.
Я знаю лань.
Ладно.
І що ти мені зробиш?
Я нічого.
Ще раз запитую. Варіант у вас.
Ти не запитуй, бо ми зараз почнемо.
Турнір з великим призовим фондом, правильно?
Так, ну все ми вибрали.
Турнір присвячений комп'ютерним мережам. 4-2. 4-2, тому ви маєте робити покарання.
Просто LAN – це ж типу мережа.
Дарунок від Санти. Просидіти 30 секунд з несвіжою шкарпеткою на обличчі. Вау!
Супер! Вау!
Люкс!
Внести шкарпетку!
Люкс! Це не страшно, у всіх колишній, ну, був з якимись шкарпетками, ні?
Оці, які залишав під цей,
А чия то шкарпетка?
Ну, да.
да? Під ліжком.
Ну, знаєш, оці люди, які битові інваліди.
Безвильно, я так завжди теж кажу.
Це твоя.
Ні-ні-ні, це не моя.
<laughs> Чи я?
<laughs> Це нашого оператора.
Фу!
Ні, я нюхати не буду. Я виграла тільки що.
Заради цього.
Це оселедець.
Це оселедець.
Це оселедець.
Ну слухайте, Новий рік же ж.
Це просто дивіться, просто наш оператор, він просто дуже любить оселедець, і він, ну, вступив в оселедець.
Чого він мокрий?
Давайте, 30 секунд за цей.
Як, ну, що, ось так? Ну.
Боже, ти яку літку цю, знаєш, поклала, яка тобі робить масаж.
Я
Скільки там? Ще.
на іншу сторону. Та воно воняє реально.
А чим просто...
Оселедець.
Сиром, да?
Ну просто намасти.
Пожалуйста, накажи.
Оселедцем же ж класно пахне.
Так, Новий рік, оселедець під шубою.
Новий рік шуба! Все, браво, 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 Даш. Ху-ху-ху-ху-ху. Ну що, рахуночок 4-3, зараз фінальний раунд, друзі. І я думаю, що зараз треба зібратися.
Зібратися. Так, та наваляти їм. І забрати приз.
Так, запитання. У південно-корейському Сіднеї завершився чемпіонат світу з League of Legends World 2023. Коротше, яка перемогла команда? І назви команди. Зараз тут починається саме цікаве.
Як ти там сказав, Ліка
Gen G, Білі, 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 Білі Gaming, Т1 і Т2. <laughs> Дуже...
Біля.
Біляліш.
Ні, ребят, серйозно, я просто, ну...
І що там? А що там останнє? Гілі що?
Це якийсь набір слів.
Білі, Білі, Білі Gaming. Т1 і Т2. Т1 це команда Т1, Т2. Білі Білі Gaming це ще одна команда. І четверта команда це Gen G. Gen, Gen, точка G.
Як точка G.
Як точка G.
Клас.
Що ви скажете? Що ваші HR?
Поки передайте їм, ми ще подумаємо.
Ага. <laughs> Передаємо далі. Ми передаємо далі, хай там подумають.
Південно-корейським. О, а я, до речі, я обожнюю Корею. Так, мені подобається.
Серйозно?
Так, мені подобається таке.
Ну, я так розумію, що ти про Південну Корею кажеш. Ну, яка сучасна, не комуністична.
Ну, ну да. Ну да. Ну, звісно.
Да, просто
Ну, а не нашим тут. Ні, ну мені подобаються чоловіки, які такі трошки немножко.
Я за gang. Gangbang.
за ген.
Gangbang, no, gangbang.
До побачення. Так, Т2, Т1. Ну, типу, в чому різниця? Ну.
Це, я думаю, танки так.
Різниця, а різниця зрозуміла. В чому?
Т1, Т2.
Тому, ну, це, знаєш, типу, ми зрозуміли, так?
Що ви думаєте?
Ми вирішили, що gangbang.
Gen,
Ми так само.
Ми також.
Gen G.
Да.
Дивіться, але так, якщо зараз ви...
А ти відкривай.
Я відкриваю.
Да, ми хочемо знати відповідь. Будь ласка, просто відкривай.
Якщо зараз...
Це відкривай. Open up, open up. Ой, подарунок.
Подарунки випали!
4, 3, кажи, кажи. Просто скажи. Ну.
В цьому шоу виграє команда ВАУ. 4-3.
Ну,
Ви виграєте, тому що ви не вгадали, ви не вгадали і ви не вгадали.
Чого? А.
А ми виконуємо покарання.
Т1.
Він, я тільки що сказала, бачите, тому що це жіноча інтуїція.
І виконує покарання у нас команда Інстабіч.
Клас. А давай, а ми можемо разом виконати покарання?
Давайте ми разом зробимо, ми разом, ну щоб було по-чесному.
Ми разом виконаємо, так. Ідіть в жопу, у нас будуть рейтинги.
Ось, будь ласка, ваш подарунок на Різдво і Новий рік.
А та ми можемо всі між собою розділити. І всі.
А ти яка добра, вони з пестицидами, тому що, да?
Тільки вчора нам привезли його з ПАР, з Південно-Африканської Республіки. Чи де там?
В тому і справа.
Серйозно, звідти? А, ну добре, тоді це сицилійський. А ви, будь ласка, зачитуйте покараннячко.
Очікування, реальність.
Реально.
Записати відео та викласти в сторіс в соцмережах, як учасник смакує шкірками від мандаринів. Ой, бля.
Звичайний понеділок.
Так, ну давайте, давайте. Ми дуже, в нас різдвяна програма, передача. Щастя. У нас щастя, вау, у нас все весело має бути.
А я люблю, до речі, шкурку.
Ну, до речі, норм.
Да.
Так в коктейлі шкурки ж додають і що, ну, закусь.
Ви красиві.
А треба глотати?
Я нагадую, там покарання в сторіс вам потрібно виставити. Тож зараз ви красиво їсте на камеру, підставляєте якусь порно музику.
Вітаємо з Новим роком. Не викидайте шкурки, а потім їх можна з'їсти. Дуже смачно та корисно.
Та
Я думаю, що тут багато вітаміну С.
їх треба настоювати.
Ну все, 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 все. Браво! Дякую всім! Це було шоу «Ізі Катка». Я вас вітаю з наступаючим новим роком, з Різдвом, щоб все у вас було.
Ми їх
Щоб все у вас було гаразд!
Будьте здорові, не хворійте.